Привіт-привіт, величні люди величної країни! Вітаю вас на каналі Зозуленька. Мені так подобалося це привітання, то я вирішила його використовувати, тому що воно відображає суть. Я трохи вирішила змінити формат, трохи-трохи, і не буду показувати, як я будую наші будиночки, тому що мені взагалі не виходить адекватно їх знімати, сам процес будівництва. Тому я вже буду показувати, що я тут наробила. І та-дам, перший будинок. Якщо ви щось дивилися, а та й не дивилися, ви можете розуміти, які халабуди є у саванні. Я знесла цю халабуду тут, що стояла, і збудувала ось такий двоповерховий будинок з червоного пісковика та жовтої кераміки. З нього почнемо наш огляд. З цього боку він виглядає ось таким чином, трохи я політаю, щоб вам показати, який саме він зі всіх сторін з фасаду. Так, опа, підлетимо ще трошки. Ось великі вікна, багато простору і багато зелені та світла. Він має два входи, ходімо, покажу ще один вхід на першому поверсі. Це такий будиночок на дві квартирки. Ось так. Ходімо до першої квартири. Це він був перший, то я не дуже заморачувалася з оздобленням. І ось таке ліжечко та квітка. Квітка у горшику. Квітка, яка взагалі не цвіте, тому що це бамбук. Ходімо на другий поверх по ось цим сходам, подивимося, що тут. Якщо я правильно пригадую, тут в нас жив картограф, то я залишила стіл картографа, ліжечко, квітка бамбуча <laughs> і ще одне велике вікно, тому що тут саванна, тут дощ з цього боку не капає, і сподіваюся, що тут взагалі тепло. Па-бам! О, фішку покажу вам. Мені так вона сподобалась. Такий дах, він ніби з двох частин виглядає, і тут я використала, ну то не баг, то сама схема, система Майнкрафту, тому що у будівництві ось основи даху я використовувала плити на півблоки. Так, ми знаємо, що всі, навіть напівплити, вони ідентифікуються Майнкрафтом як цілий блок. Тож, бачимо лише півблоки, а насправді ще півблоки це є поверхня. Тож, я заповнила водою повний блок і зараз впаду. Ні. І ось тут, знизу, Нічого не капає, нічого не лється, так, і взагалі нічого не видно, нічого немає. Тож басейн зверху. Ходімо до другого будиночку. Такий будиночок біля пристані. Ось він такий з терасою. Я все будую в плюс-мінус одному стилі з акації, акацієвих колод та червоного піску і теракоти. Зайдемо всередину. Всередині також в нас є стіл картографа, він був тут, тому я вирішила нічого не змінювати, раз в нас вже є професії у якихось жителів. І невеличка така тераса, зайдемо сюди. Тут я нічого не ставила, того достатньо. Ну і ліхтарик. З цього боку у нас тераса. Ці кактуси, які я наробила минулого разу, я їх вже посадила, треба буде позбирати. І з цього боку трошки в нас є зелені та декору. Ось такі віконечки я облаштувала. Знову ж таки кнопочки. І тут намагалася комбінувати звичайний пісковик та гладкий. Ходімо далі, там в мене цілий райончик я вже збудувала. Ви бачите, ще один двоповерховий будинок також на дві квартирки для двох жителів. Почнемо давайте з фасаду, я вам покажу, як він виглядає майже так само. Там я трошки помилилася з кількістю блоків у висоту чи то ширину, тому довелося трохи експериментувати та експромтом робити, тому що переробляти по 100 разів якось воно мені дуже імпонує. Дах такий самий, я його ось, бачите, там він. О, мені так подобається ця тема. Трохи люків, трохи яскравих ягід, трохи зелені, трохи паркану. Цікава комбінація. В цій квартирі я поселила, як ви бачите, ткача, картиночку вже повісила і поставила йому меблі, стілець та столик. Ну і картинка. От тут в нас живе ткач, з яким ми можемо вже торгувати і продавати вовну. Ходімо на перший поверх. Тут я оселила бібліотекаря і повісила йому картинку, додала трохи затишку. Ліжечко, стіл на двох і безпосередньо робоче місце. Показую, на що я залишила цей один, який він був. Це взагалі не для контрасту, тому що в цьому будинку знаходяться мої речі. Тут я живу, тут скрині з моїми речами, з моїми ресурсами, ліжко, ну, пічки, то не є проблема. Є проблема в тому, що мені наразі нема куди все це перекладати. Ви бачите, тут його всього дуже багато, скрині заповнені. Цей будиночок я буду перероблювати лише тоді, коли побудую собі дім. А це я буду робити наступної серії.
Зможу тоді перенести свої речі. Я хочу подивитися, що в нас продає бібліотекар. Так, купує він папір, це добре, а продає приманка 1. Я, чесно кажучи, не знаю, як працює це зачарування. Якщо знаєте, напишіть мені. Якщо ні, я то погуглю. Я вмію користуватися Google пошуком. Два таких будиночки я зробила, вони такі самі, як там в нас зверху в першій лінії. Все те ж саме, то я не буду затримуватися на цьому. А ось на цьому будиночку я трошки затримуюсь, тому що він не схожий за своїм проектом ні на які попередні. Я тут використовувала і червоний пісковик, і жовту кераміку, і ті самі колоди з червоного дерева з акації та кнопки, але покажу вам, яка в нього трохи інша будова. Через те, що у нас тут, дивіться, яка красота, я думаю, що види, вони дуже цікаві, я вирішила зробити великі-великі такі вікна з усіх боків. Тут у нас є велике вікно. З цього боку ми маємо два, тому що цей будиночок також я будувала для двох жителів. Оздоблення все по одному принципу. І з цього боку також велике вікно, але через те, що воно виходить саме на сусідній будинок, нащо його відкривати? То тут вирішила я зробити ось таке. Ходімо всередину, подивимося, що там всередині. Перша хатинка в нас. Тут в нас живе інструментальщик. Ліжечка, квітка, столик на двох, тому що в нас он є одне ліжечко, є друге ліжечко. Вже я не стала навішувати сюди ліхтарі, тому що я вирішила, що я трошки буду економити залізо. Економити сяючі ягоди немає сенсу взагалі ніякого, тож, будь ласка, тут, тут і тут такий ночничок торшер. Вид цікавий, дуже красиво. Оці діжки сюди поставила, воно виглядає досить, досить пристойно, і ми будемо мати ще одного рибалку. І ще в мене для вас є один будинок, який я хочу показати. Ось такий будинок, в який дуже хоче зайти голим, але в нього нічого не виходить, тому що треба перегнутися, а пригинатися голими не вміють. З цього боку, так. Зелень зверху, як я це зробила в колодязі. І тут також зелень, ліхтарі. І тут було дуже мало місця, ділянка довга та вузька, то я вирішила зробити діагональний будиночок.
Давайте я проведу вас всередину, покажу, що я там набудувала. Мені дуже подобається, чесно вам скажу, саме цей будинок, він мені дуже подобається. Як ви бачите, я на оздоблення всередині витратила найбільше часу та ресурсів. Два ліжечка, тут в нас оселився ще один фермер, який нам буде, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що він буде нам продавати пшеницю чи купувати в нас пшеницю, тому що ті картоплі, моркви в мене ще немає, з креатива я її брати не хочу, ну, вже на 100% читерити ні. Я будую карту так, але розвиватися я все ж таки намагаюся у режимі виживання. Ліжечка, два крісла, трохи квіточок і картини. Так, в нас тут є крипер та якийсь пейзаж майнкрафтовий. З цього боку також картинки. І через те, що ось там ось у нас є фермер, то я повісила їжі йому, ну і стіл коваля також у нас є. Не дивлячись на те, що тут у нас є два блоки, вийти ніяк, тому що знизу у нас все ж таки є паркан. І зайти також взагалі ніяк не вийде. Прикольно, мені подобається, як виглядають дахові басейни. Так, в них не покупаєшся, так, їх ніяк не використовуєш, але красота, вона може бути і взагалі ніяк не використована. Ось таке в нас виходить селище, прикольні будиночки. Оце я перебудую, тому що буду вже будувати зараз свій будинок, трохи буду включатися через те, що я хочу зробити там деякі автоматизовані моменти. Наприклад, двері я хочу, щоб вони самі відкривалися. Може, ще щось інше також прикольне зроблю. Будемо розвиватися далі. Мені залишилося добудувати зверху ось там декілька будинків, збудувати якісь прикольні ферми, вольєри для тваринок. Можливо, теж щось я придумаю і автоматизую його, ну і мій будинок. А вже потім будемо починати робити залізничку до теракотових печер, де я також хочу і збудувати штольню. Тож дякую вам за увагу, гарного дня, бажаю доброго здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока!